Себе. Ось. Так само і з мріями чи бажаннями. Всі ми знаємо, що бажання потрібно загадувати правильно. Не, якщо вже загадувати бажання, то в усіх деталях, в усіх найменших подробицях, так, щоб реальність і простір відчував це бажання, ваше бажання до найменшої подробиці і дав вам саме те, чого ви хочете. Ось. І мрії здійснюються, бажання здійснюються інколи дуже швидко, інколи навіть дивуєшся, як воно так буває. Тільки подумала, буквально протягом дня чи пари днів твоє бажання реалізується. Ось. Тому мрійте, краще мрійте, ніж плекайте свої страхи. Звісно, є страхи у всіх, у кожного з нас свої, з ними треба працювати, але не плекати і не тримати їх у собі. Позитивне мислення, позитивні думки. Якщо зосереджуватись на позитиві, позитив буде приходити в вашу реальність. І такою буде ваша реальність, позитивною. Та, яка підходить саме вам найбільше, яка буде відповідати вам найбільше. Люди будуть приходити такі, з якими